Зробили подарунок моїй матері, я за це хочу подякувати. І ще хочу звернути вашу увагу, ви бачили, різниця між другим та третім лише один голос. Що це означає? Це означає, що будь-хто є вирішальний. Тобто, насправді, це той випадок, коли кожний визначає, що буде далі з університетом. Якщо б людина, яка голосувала за мене, проголосувала б за іншу, тут би стояла інша людина. Тому я хочу, щоб всі це зрозуміли і прийшли. Справа в тому, що я тоді приїхав, знаєте, зразу, як кажуть, з колес, я говорив деякі речі, і зараз я розумію, що, можливо, я коли когось образив, можливо, не там розставив акценти. Людям здалося, що ось той вуз супер, а ви тут навпаки. Я зараз вам приведу приклади. Ви розвиваєте і той університет, бо деякі речі я там застосовую. І дуже простий приклад, ось я. Я в цьому університеті від студента першого курсу до доктора наук дійшов за тринадцять років. Тобто п'ять років студент, три аспірантура і п'ять до докторантури. Ну, нехай мені хтось скаже, де ще, в якому університеті це є. Тобто цей університет, він має найпотужніший склад. Звісно, це заслуга Шарапова Валерія Михайловича, я буду завжди це казати, але ви знаєте, ну тут сидять люди, які у мене викладали, і Юрій Григорович викладав. Тоді я сказав певні речі, що лише дві особи, там Білик Ірина, ем, Людмила вона сказала, там залишайся, Григор написав, не заперечую. Справа в тому, що багато людей, вони мене підтримували, але ну, просто я не зміг про них сказати. Той самий Валерій Михайлович, він мені сказав, що я як керівник повинен тобі сказати, звісно, залишайся, але чисто по-батьківськи тобі кажу, їдь туди, де дають квартиру. Там давали квартири, і зараз я ну, розповім, я вже говорив, за рахунок чого все це відбувалося. Юрій Григорович, я пам'ятаю, коли прийшов я до нього з заявою, я не знав, як там буде, я його запитав, якщо у мене там не вдасться. Він тоді сказав, що е, я, як правило, не беру тих, хто е, пішов, але тебе я візьму. І я пам'ятаю, я приїжджав на ради, він завжди підтримав. Тобто я хочу, щоб е, люди зрозуміли, я ціную цей університет, бо це моя альма-матер. І ну, не може учень критикувати свого вчителя. А тепер давайте стосовно моєї програми. Я вже казав, що головний меседж – це люди. Ну, що це дає, я наводив цифри. Коли ми акумулюємо людей, у нас певна кількість кадрів, і це вже нам дозволяє створювати ради. Ось у нас там вуз приблизно такий, як цей університет. У нас там чотири тисячі студентів, у вас п'ять тисяч студентів. Але я позавчора, коли підписував далі відпустку на цей термін, спілкувався з ректором, я у нього запитав, я просто не пам'ятав, скільки квартир. Тут на це звернули увагу. Я назвав тоді шістдесят два, там шістдесят два доктори наук. Він сказав, більше сімдесяти дали квартир. Там просто було точечно А іноді там під'їзд вони купували. Тобто більше сімдесяти квартир. Там, коли я приїхав, ну, доктор наук п'ятсот п'ятдесят годин навантаження ще сім років тому, кандидат шістсот сімдесят. Там просто були такі умови, коли вуз створювався двадцять років тому, щоб його створити, потрібно було просто виживати. За весь час існування університету з бюджету надійшло лише сто тисяч гривень за всі оці двадцять років. Тобто вуз створював умови так, щоб вижити. Ну, саме простий приклад. Студенти. У нас системними адміністраторами працюють студенти на півставки. Що це дає? Студенти бачать, це перше їх робоче місце, отримують досвід. Університет е- акумулює кошти. Хочу, щоб зразу всі зрозуміли, я не намагаюся ті технології перенести сюди, бо не можна один в один і зі своїм уставом чужий монастир не ходять. І я ж розумію, що будь-яка зміна, вона людей лякає. Як кажуть в Японії, прокляття, щоб ти жив у час змін. І зараз я спілкувався з деканом, ті питання, які вона піднімала, я зараз хочу озвучити, щоб люди просто заспокоїлися. Я розумію, тут були певні процеси, суди, ну люди вже втомилися. Мені дуже сподобалося, ми з Сергієм Анатолійовичем Назаренко вчора спілкувалися у нього в кабінеті, він запросив там чай, каву, попили. Я його запевнив, я не хочу жодних, я не буду застосовувати брудних технологій, я не хочу нічого критикувати, тому що ну, вже потрібно будувати, йти вперед, йти вперед, а не казати, щось там було погано. Люди самі зроблять оцінку. Мені дуже сподобалося, я йому сказав, що якщо я програю, я вам потисну руку і поздоровлю, подякую всім, хто проголосував. Ось, і побажаю, щоб він далі будував. Я вважаю, ну, це європейський підхід, і те, що я зараз бачу, я спілкуюся з людьми, ну, мені дуже приємно. Я бачу, ну, дійсно, і професіонали, людське відношення. І я просто задаю собі таке питання, чому цей університет, який по багатьом показникам він кращий і перспективний, ніж той, в якому я, але чому там, ну, інша справа, там навпаки ми купуємо корпуси. Ну, минулого року там уже дванадцятий корпус разом з боргами півтори мільйона повертали. Зараз там планується водна станція з басейном, оце отримувати. У нас от з дев'ятого по дванадцяте червня їдуть там шістдесят-сімдесят викладачів у Коблєво. Раніше це в Ялту за рахунок університету, взагалі в єдині в Україні. Розумієте, як я це бачу, чому? Ну, перше, по-іншому розподіляються кошти, я вже казав. Тобто нахил робиться не на матеріальні цінності, а на людей. Ну, тут є плюс-мінус. З одного боку, у вас красива дев'ятиповерхова будівля. Це також це правильно, це красиво. Я не хочу це критикувати. Я хочу е, зробити наголос на іншому.
Побудована добра інфраструктура. Подякувати хочу тим, хто це зробив, але що ми будемо робити далі? Далі я хочу сказати, що, на мою думку, потрібно вже не на це робити нахил, а на людей. І тоді у нас буде розвиток. Ну, я наводив приклад, у нас там і п'ять спецраз, спеціалізованих рад, десять фахових журналів, ну, у мене свій фаховий журнал на факультеті. Так ось, як я бачу цей університет? Університет технологічний. У мене запитували лінгвісти, економісти, а що буде з нами в технічному, не плутати, не технічний, а технологічний. Якраз вчора і нагадав Юрій Григорович, ми спілкувалися, це, мабуть, його заслуга, коли змінювали назву, це було при мені, я був тоді ще студентом, зробили не технічне, а технологічне. В Україні, якщо ми зараз подивимося там по рейтингу, на двадцять третьому Київський національний технологій та дизайну. Технологія за визначенням – це сукупність методів та засобів для досягнення мети, або можна простіше, як теорію застосувати для практики, щоб отримати результати. Взагалі нічого не говориться про техніку, про механізми. Тобто це і економіка, і лінгвістика, і таке інше. Тобто тут потрібні взагалі усі спеціальності. Коли я буду зустрічатися з технічними спеціальності, там я розповім, як я бачу бачення і того ж самого машинобудівного факультету. На мою думку, я це кажу, головне – це демократизація в прийнятті рішень. Ось коли я сюди їхав, знаєте, мене здивувало таке питання, а чи будеш ти собі квартиру зразу купувати? Розумієте, будь-яке рішення, ну там я хочу сюди приносити, воно робиться колегіально. Сьогодні зранку я відкрив закон про освіту, ну там я дивився сорокова стаття про студентське самоврядування, буду з ними спілкуватися, тридцять четверта – це про керівника, про ректора. І там починається будь-яка строка, зобов'язаний, відповідає. Тобто це людина, в моєму розумінні, не, вибачте, скажімо так, головний там керівник, а людина, яка обслуговує. Тобто взагалі інший, знаєте, напрямок, вектор розвитку. Так ось, коли мені давали квартиру, не ректор, іноді я чую, там ректор дав тому квартиру, там це обговорювалося на вченій раді, тобто ректор мене представляє, він поясняє, чому ця людина нам потрібна, і потім вже засідання трудового колективу, ну, в той рік вони кожен рік тоді давали по дві квартири, мені і ще одному професору з Херсону, але приймає рішення колектив. Тому будь-яке питання, ось мене запитувало, а що буде з тим факультетом, з іншим факультетом, ну, не мене потрібно запитувати, а вас. І я наводжу минулого разу китайський прислів, він мені подобається, що доброго імператора люди хвалять, поганого люди ругають, а у мудрого кажуть, це ми все зробили. Будь-яке питання, припустимо, по профорієнтації. Зараз це дуже актуально, що потрібно робити. Ну, у мене є своє бачення, зараз можу розповісти, якщо у нас будуть зміни, просто потрібно вийти на телебачення, Розказати студентам про абітурієнтам про двойні дипломи. Ну, у мене зараз на електронній пошті а, з болгарами переписка, наші поїхали у Варну, і вони хочуть мати подвійні дипломи. А подвійні дипломи позавчора я підписав, у нас, ну, з мого факультету зараз чотири студенти поїхали другий раз, бо у нас по договору це Поморська академія в Славську, якщо тричі там був студент, там он по два-три місяці, він отримує двойний диплом. Ну, у них бакалаврат три роки. Тобто, розумієте, можна просто, я більш ніж впевнений, що у всіх є якісь проекти. Просто акумулювати, зібрати і це показати. Так ось будь-які рішення, які, ну, я там приймав на факультеті, ми просто обговорюємо, і те, що побачив, ви знаєте, просто потрібно дати людям ініціативу. Я розумію, що я не найрозумніший, тут багато розумніше мене, бо ну так вийшло обставинами, що саме я зараз стою. Якщо взяти економіку, лінгвістику, вибачте, будь-хто з вас найкраще мене розбирається, тому не мені вас вчити. Все, що я повинен, просто вислухати і, ну, прийняти якісь управлінські рішення, але ви будете визначати. Так ось, коли я став тільки деканом, ну, у мене там кілька, я їх називаю вчителями, які мене вчили. Я пам'ятаю, проректор по науці, це одна з двох осіб, яка створювала той університет, він мені тоді сказав, що ти досягнеш успіху, якщо люди ба- будуть бачити в твоїх ініціативах себе. Тобто не прийти і сказати, ти роби те, а ти те, а тепер робимо ось так. А навпаки, запитати, а що будемо, як робити. Я пам'ятаю, рік тому по профорієнтації я на раді факультету підняв питання, я й досі пам'ятаю, скільки людей дали, скільки пропозицій, і ми разом почали це робити. І якщо людина бачить себе в цьому процесі, то, вибачте мене, там зовсім інша ефективність. А дуже часто не потрібні навіть гроші. Ну, я не знаю, як зараз проходить вчена рада. У нас там починається з чого вчена рада. Будь-які грамоти, дипломи, книги, які вийшли в університеті, ректор їх вручає. Тобто мої студенти там щось зайняли, починається вручає патент, будь-який патент, бо це показники університету. Вручається людині, всі аплодують. Це приємно, приємно студенту, приємно людині. Для цього не потрібні гроші. Для цього просто потрібно показати людині, що ви нам потрібна, ви нам важна. Я, знаєте, я не хочу зараз акцентувати на всьому цьому увагу, тому що насправді мало часу. Давайте я зараз перейду тоді безпосередньо до економіки і лінгвістики. Стосовно цих спеціальностей, ну ось простий знову ж таки приклад. У мене зараз дві довірені особи, це Рудницький Володимир Миколайович і Пєткова Леся Мільянівна. Тобто, ну якщо з Рудницьким ми співпрацюємо, то Леся Мільянівна, вона скоро підійде, у неї якісь там А, о, о, да, я прошу, я не помітив, да. Ну, знову ж хочу, я розумію, що є різні думки на факультеті, хтось її підтримує, хтось інших підтримує. Чому довірена особа, у неї є досвід. Її підтримала вісімдесят одна особа, співробітники, студенти, це потрібно рахувати. І я хочу, щоб її досвід, він був на користь університету. Тобто, як бачите, я не поділяю там технарі, інженера і таке інше. Я почав говорити про технологічний університет. Якщо ми подивимося, ну, зараз дуже популярні стартапи. У мене студенти якраз ту п'ятницю зайняли перше місце там в Україні, у Львівській політехніці. Будь-який стартап обов'язково економічна частина. Якщо е, ми пишемо технічні дипломи, там є економічна частина. Е, без економіки взагалі неможливо. І мене запитували, а взагалі чи останеться економічний факультет. Та таке питання навіть не стає. Е, в різний час різні спеціальності підтримують університет. Я коли прийшов в університет, економіка тільки з'явилася. Тоді було на піку. Тоді багато студентів, вони приходили, приносили гроші. Зараз на піку йде ай ті. Але, ну, я потім розкажу технарям, я якраз бачу, я, ну, вважаю, можу це довести, наступне якраз там буде ера робототехніки, буде машинобудування. Тобто, розумієте, не потрібно знищувати якісь спеціальності. У нас ось в тому університеті зараз найгірший, скажімо так, по економічним показникам, політологічний інститут держуправління. Чому? Коли створювали двадцять років тому, це було популярне, тобто розвал країни, держуправління, і тоді ми створили раду. На сьогоднішній день, я не хочу зараз обманювати, але там найбільша кількість професорів на студента, чи на двох студентів один доктор наук, тому що, знаєте, багато їх позахищалося, але, бачите, тоді воно було на піку, на сьогоднішній день ректор озвучив, минулого року, там, здається, мінус триста з чимось тисяч для університету. Тому, розумієте, тоді на піку, зараз вниз, але потім ще то воно ж все по синусоїди. Технічні були не затребувані. На сьогоднішній день ви бачите, ну, за статистикою, більш всього економістів і юристів, ну, кажуть, безробітних, але, знаєте, в техніку йде, ну, певний пік. Зараз ай ті пройде, там, ну, кажуть, три-п'ять років, буде робототехніка, тобто машинобудування. Але не потрібно знищувати, потрібна кожна спеціальність. І, е, я вже казав, е, в стартапах, в наших дипломах е, є економічна частина. Скільки існує людина, почалися взаємовідносини, існує економіка. Стосовно лінгвістики, ну ось в мене також студенти е, давали запитання, там, чи потрібно в університеті, чи не потрібно. Я приводив приклад, ось у нас інститут лінгвістики, він найбільший за чисельністю. Тобто у мене на другому місці по кількості студентів, там на першому. Ну, всі дівчата, як правило, йдуть туди. Ось у мене Племінниця цього року завершує навчання. Сьогодні на вісім тридцять у них був останній дзвоник, я просто не міг там бути, сюди приїхав. Вона ще не визначилася. Якщо її батько, мій рідний брат, він тут навчався на будівельному факультеті, якраз я пам'ятаю, ви у нього також викладали, і у мене ви викладали. Ось, якщо я тут навчався, звісно, ми орієнтуємося на цей університет. Але ж вона, вона не здавала математику З Н О, тобто вона не піде на технічні спеціальності. Тоді постає питання, а що взагалі потрібно піднімати питання там про гуманітарні дисципліни? Да вони всі потрібні. І повертаюся до ай ті-галузі, ну, з цим я безпосередньо зустрічався, щоб попати, попасти на фірму, ну, джуніор, позиція джуніор у нас там п'ятсот доларів. Ну, зараз знижується триста п'ятдесят доларів, це старт, тобто студенти першого-другого курсу, вони так стартують. Там потрібно або бути програмістом, або знати англійську мову. І дуже багато наших випускників там йдуть саме в ай ті-фірми. Тому це, ну, ну, дуже актуально і дуже потрібно. І щоб навіть, ну, не було питань, по-перше, не я буду визначати, хто що потрібний для університету, визначає колектив, а по-друге, моя особиста думка, все це потрібно. А тепер стосовно кадрових запитань, я розумію, кожний себе запитує, а якщо, припустимо, той пройде, що буде зі мною? Ну, я пам'ятаю, коли я, мабуть, зараз казав, звільнював, ну, є таке правило, секретаря ти змінюєш. Чотири місяці я пропрацював, я просто зрозумів, потрібно це ж робити. Я досі пам'ятаю, наскільки це важко. Тобто я не хочу е, якихось змін. Перший проректор мені тоді сказав, що якщо ти будеш думати про людей, тобі все проститься, ти будеш працювати, ти все це витримаєш. Потрібно думати про людей. Я не сторонник того, щоб робити якісь зміни. Але якщо потрібно, щоб механізм е, рушав уперед і щось заважає, це потрібно змінювати. Все, що я кажу, я, ну, кажу осторожно, я нікому нічого не хочу обіцяти, тому що, ну, в мене правило «ти сказав, повинен виконувати». Якщо хоч раз не виконаєш, ну все, крест. Ось, або ти виконуєш, або не виконуєш. Тому все, що я кажу, я справді так дивлюся і буду це робити. Я казав, що посади, вони повинні колегіально обиратися колективом. Ну, чому я так думаю, якщо, припустимо, на факультеті не підтримують того декана, ну не буде розвитку. Потрібна та людина, які, яку більшість підлеглих підтримує. І в моєму розумінні, ну, якщо по всім індексам зараз рахують доктори і кандидати наук, тобто вони повинні визначати. Але я сторонник того, щоб ці люди залишилися. Я просто не хочу називати прізвища, зараз я починаю більше спілкуватися. Насправді багато посад, які існують, їх хочуть залишити. Для мене це найкраще, тому що, ну, нам, знаєте, вже люди Зміни, зміни ці набридли, тому я вважаю, що якщо вдасться не змінювати все це, я буду тільки за. Але я хочу, щоб люди побачили, що це вони визначили, чи змінили вони це, чи ні. Кафедри не чіпаються. Ну, мене ще вчитель Шарапов вчив, що завідувач кафедри – це остання інстанція перед Богом. І у мене на факультеті я завжди кажу, завідувач кафедри, ваш кадровий склад я завжди підтримую. Тобто ви за це відповідаєте, і якщо хтось хоче, приходить, ось я хочу там перевести, я кажу, мені все рівно, я вас завжди підтримую. Кафедри, ну, не потрібно чіпати, вони вже працюють. Машина, якщо машина працює, рушить, вона повинна і далі, і далі рушити. Декани – це просто люди, на них дуже багато відповідальності, роботи між керівником, підлеглими, студенти на них зав'язані. Тому я вважаю, тут потрібно почути думку колектива і їх виставити. Ну, тобто все так, як я казав на дебатах, я це е, хочу зробити. Але ще хочу запевнити, я нікого сюди приводити не буду. Я приїхав з іншого міста, просто щоб ви розуміли, там вуз, ну, тут є більша перспектива, ну, ось я казав, факультет там тягне вниз, у вас, наскільки я бачу, ну такого немає. Якщо подивитися, ось є технічні факультети, тобто для технологічного вузу на цей час, коли гуманітарні держбюджетні місця їх зменшують, на технічні ні. Тобто зараз йде напрямок в розвиток саме технічних галузей. Тому вони, ну, не буду називати флагманами, скажімо так, на них орієнтується більшість державних місць. Але економіка, ну я не буду казати, що це обслуговуюча, це також потрібна дисципліна і лінгвістична дисципліна, ті ж самі харчові технології. Україна, вона, ну, університет, він знаходиться у центрі України, тут зелений туризм розвивається. Да, я так само, вибачте, на ці майські свята набрав зелений туризм і на Говерлу з друзями поїхав. У нас золота підкова, тобто у нас всі умови, щоб все це розвивалося. Взагалі університет, він, ну, для себе визначає три головні складові, які, ну, можуть зробити і роблять його потужним. З одного боку, це рядом з Києвом знаходиться. Ви просто не уявляєте, ось з Миколаєва, щоб поїхати у Київ, я витрачаю три дні. Там лише один потяг приїжджає без п'ятнадцяти шість, я там кілька годин чекаю, вирішив питання, чекаю ввечері, щоб повернутися в Миколаїв. У вас тут вирішується зранку, підписав, поїхав, віддав, повернувся і ще працюєте. Ви не уявляєте, наскільки зручно. Мені іноді кажуть, що для технічних спеціальностей це погано, тому що рядом Київ і всі студенти їдуть туди. Ну, я з цим не згодний, на мою думку, це залежить від авторитету університету. Якщо у нас в Миколаєві, вибачте, Одеса ще ближче, але чомусь той університет